Інвертор EAFC 5000, класична вже поломка, на вихід зустрічка, виліт транзисторів, виліт плати сінуса. Зараз працює. З такого, що там модернізували, ну, модернізацію це важко назвати, поставили вихідні транзистори на кераміку. І плата керування стандартна EGS 002 доопрацьована. Стоїть стабілізатор напруги 5 вольт, тому що на рідній платі, яка йде, 5-вольтовий стабілізатор 5 вольт формується на платі. Ось стабілізатор напруги. Але так вийшло, що драйвера пробиті, процесор пробитий, 5 вольт теж пробито. Плата не робоча. Аналога такого не знайти. На AliExpress також його немає. Тож стандартна заміна на плату EG002, вона розповсюджена. Вона може бути ось такого зразка. Класична такого синього кольору. Ви її всі знаєте. 5 вольт дороблено ось на платі. Плюс конденсатор зелененький, то вже наш стоїть по 5 вольтах. В принципі, все. Я ж кажу, вже стала така класична історія цих EFC-шок і подібної конструкції, не тільки EFC, ось така подібна конструкція інверторів. Тож, якщо ви дружите з паяльником, взяли платку, вона стає один до одного, ну, окрім там 5 вольт, і все. Якщо питання, напишіть, я вам допоможу, як цю платку переробити, там нічого складного. Всім пока.